Служити, друзі, мають всі: і діти, і жінки, і дорослі. Так говорить воїн світла Ігор Швайко. Послухайте, я прокоментую.
Заступник начальника центру рекрутингу Ігор Швайка категорично забороняє навіть думати про демобілізацію.
Закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему.
Він стверджує, що служити повинен кожен громадянин України. Цікаво, дітей, людей похилого віку, інвалідів та жінок він теж включив до цього списку.
І чому, друзі, я особисто не здивований, що в цей список серед дітей, жінок, пенсіонерів не війшли 2 мільйони держслужбовців та їхньої обслуги? Ну, чомусь ми з вами не дивуємося, так? От такі горе, я кажу, це горе-патріоти, от вони забувають чомусь, от чомусь забувають про тих, хто має служити, про тих, хто клятву давав служити, про тих, хто зброю тримає, про тих, хто отримує все від держави. Все, що потрібно їм, і більше. От їх нема в списку цьому, от таких швайок. От, тому от така ситуація, друзі. А от завдяки таким і тих, хто спонсорує їх, хто розказує, що потрібно говорити на ефірах, таких як я, завтра ви будете травити і розказувати, що Прищепчук розказував про мир, розказував, що не підпишуть далі військовий стан і все буде добре, а тепер, бачиш, немає. І будуть розказувати, що я винен. І такі, як я, які говорять про мир, які несуть пропаганду миру, а не війни. Ну, є різні, всякі мають бути. Але дивіться, чому я, людина, яка говорить про мир і знає, що це можливо на сьогоднішній день, має бути винна, тому що хтось дуже сильно хоче воювати. В першу чергу, звісно, це Путін. Питань немає. Росія, Путін. А хто ще хоче? Хто ще? Я не буду говорити конкретно. Чому? Тому що когось не згадаю, а хтось буде не згоден з чим-то. Напишіть ви. От напишіть, хто, крім Путіна, ще дуже й дуже хоче воювати.
Хто хоче на цьому заробляти, хто хоче жити і надалі красиво за рахунок того, що вмирають люди. Напишіть, друзі, будь ласка, напишіть, ми проаналізуємо, будемо розуміти, чи знаєте ви, чи догадуєтеся, чи відомо вам, чи невідомо. Будь ласка. І також дуже прошу, зараз наш канал, YouTube канал, зносять. Ну, просто зносять. Він в тіньовому зараз бані. Там таке робиться до 170 рекорд, 173 жалоби на одне відео. Це рекорд. Від 30. Кожного дня на кожне відео. Друзі, допоможіть, будь ласка, чим можете. Не прошу коштів, прошу лайк, прошу підписку, прошу коментар, друзі. Дякую. Разом до перемоги.